Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Черговий раз нас хочуть занурити в темряву. Знову немає світла, але завдяки тому, що є сонечко, є день, ми можемо спокійно провести е, сьогодні молитву, і інтернет ще витримує. Отож, для того, щоб нас не занурили в духовну темряву, маємо ставати на молитву. Тому запрошую до початку на нашу молитовну варту. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Для нашого вечірнього розважання, е, перепрошую, для нашого денного розважання молитви, ми візьмемо з вами текст із книги Второзаконня. Бо ж заповідь, яку заповідаю тобі нині, не занадто тяжка для тебе і недосяжна тобі. Заповідь, яку заповідаю тобі, не є тяжка і недосяжна тобі. Ці слова Господь Бог сьогодні промовляє до нас, щоб нас заспокоїти. Заспокоїти особливо тих людей, які бояться жити Божим законом. Заспокоїти тих людей, які вважають, що ці заповіді, все те, що Господь Бог від них вимагає, є неможливо виконати, радше так скажу, неможливо виконати. І тому нема сенсу навіть на них звертати увагу. Але що значить не можна виконати ці заповіді? Якщо ми про них вже говорили з вами, ми розважали над, над цими заповідями. І якщо так розібратися, у них насправді немає нічого складного. Зараз я не буду говорити про заповіді віри, цих три перші заповіді. Але наші щоденні, буденні питання, які регулюються цими заповідями. Хіба складно шанувати своїх батьків? Той, хто не хоче любити, та, йому складно шанувати.
Хіба важко є цінувати людське життя і не брати зброю до рук і не вбивати інших? Насправді не є важко. Важко тій людині, яка себе не любить, яка зробила себе Богом. Та, такій людині важко цінувати інше життя, бо вона сприймає інших як конкурентів. Причому не здорова конкуренція, а така конкуренція, в ході якої треба знищити своїх конкурентів. Причому знищити не морально і духовно, а саме фізично. Тому для такої людини та важко є дотримуватись заповіді «не вбий». Але якщо ти не переживаєш, якщо ти не маєш гордині, а радше борешся зі своєю гординею, тобі легко її виконати. Не чужолож, не пожадай жінки ближнього твого чи чоловіка. Тобто не живи розпусно. Хіба та це складно? Складно є тільки тоді, коли ти живеш власною насолодою, коли ти думаєш тільки про те, щоб тобі було добре. Тому що оцей інтимний стосунок, стосунок, який Бог дарував людям, не для того, щоб люди жили егоїзмом, а для того, щоб ділилися любов'ю. І, знаєте, як кажуть, секс починається насправді ось тут, в голові. І людям потрібні емоції, перш ніж мати ось цей секс. Бо все інше це просто буде, як би це сказати, механічна дія. Без насолоди, без нічого. І тому людина, яка живе тільки власною насолодою, думає тільки про своє задоволення, та, їй складно буде дотримуватися цих заповідей. А той, хто хоче дарувати любов, він завжди буде зберігати чистоту своїх стосунків. Тому що дарувати свою любов, саме фізичну любов, він хоче тільки тій людині, яка цю любов оцінить. Тільки тій людині, за яку він несе відповідальність, тобто, коли є подружжя. Не кради. Як важко. Та, ця заповідь насправді не є теж складною. Її складно виконати тій людині, яка є жадібна. Тій людині, яка, для якої матеріальні цінності є на першому місці. Тій людині, яка всі свої стосунки і людей вимірює грошовим еквівалентом.
Медсестра, яка не хоче допомогти по лежачому хворому, тому що він їй не дав п'ятдесят гривень. Значить, на нього уваги не можна звертати. А той, хто дав, все, він для неї Бог. А те, що її купили за це, зробили рабою, а навіщо про це думати? Тобто хабарництво – це рабство насправді. І тому для людини, яка вимірює все в матеріальних цінностях, та цю заповідь складно виконувати. Не свідчи ближнього на лож... на, не свідчи ложно, перепрошую, на твого ближнього. Тобто не наговорюй, не займайся плітками, не обманюй. Цю заповідь складно виконувати людям, які бояться правди. Правди не про когось, а про себе. Про те, що вона помиляється. Цю, цю, ці заповіді складно виконувати тим людям, які не визнають своїх помилок. Розумієте, заповіді легкі для виконання. Вони є складні для тих, хто не хоче мінятися. Вони є складні для тих, хто робить з себе Бога в цьому житті. Вони є складні для тих людей, які не цінують і не поважають гідності іншого життя, окрім власного. Для людини гордої, для людини, яка живе своє задоволення, жадібною, брехливої, так, ці заповіді складні для виконання. І вона буде постійно говорити, що це тяжко, що Бог дає непомірні речі. Але коли ти хоч трошечки почнеш працювати над собою, коли людина хоч чуть-чуть почне змінювати себе, усвідомляти, що мені треба змінити своє життя, змінити свої погляди, змінити свої цінності. Цінності в тому значенні, що відійти від цього матеріального, егоїстичного життя, а почати жити для когось. Тоді це зовсім інакше є. Ця війна, це війна якраз отаких двох людей, можна так сказати. Егоїста, який зробив себе Богом, який живе в світі брехні і оточує себе такими ж самими людей. І людей, для яких людське життя – це найцінніше. Одні кажуть, ми своїх не кидаємо, і Те, скільки їх насправді лежить в землі, і реально їх ніхто не хоче збирати. Більше того, навіть мертвих вивозять в морги, але їх не ідентифікують, не повідомляють. Вони ніхто. Їх потім тихенько з тих моргів десь вивозять в поля, закопують чи спалюють. І ніхто не знає, де вони і хто вони. Навіть документів не дозволяють діставати з їхніх кишень. Та це за даними нашої розвідки. Що цих людей не ідентифікують, їхніх мертвих немає. Як кажуть вони, нема людини, нема справи. І зовсім інша річ є, коли, ну так я скажу з нашого боку, коли готові жертвувати власним життям заради того, щоб не просто поранених витягнути з поля бою, а наших померлих хлопців виносять з поля бою. Для того, щоб віддати їм належне пошану. Я не кажу, що з боку Росії всі такі. Є люди, які там дійсно дбають про своїх, витягують їх. Але в більшості випадків немає цього. І тому ця війна, це якраз є оце війна людини, є, для якої заповіді це нормальна річ, це легко, це можна. І людини, для якої заповіді це тягар. Це війна диявола проти Бога. Диявола, який використовує людей для того, щоб знищити все, що добре є. І водночас Бога, який дає інструменти для захисту. Тому заповіді не є тяжкими. Заповідь є легкою для того, хто готовий мінятися. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, і прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Нехай
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови.
Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день, усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби М Н С і пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто є на окупованій території чи зоні бойових дій. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти, а наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх. Приведи їх до покаяння, щоб вони визнали всі свої гріхи і розкаялись в своїх злочинах, отримали відповідне покарання, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас в цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Прошу вас, не нехтуйте часом цієї молитви. Ми маємо ставати і молитись, бо саме наша молитва – це є ота зброя, якою ми можемо здолати думки наших ворогів. Тож віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!